Привіт, ми з України, Сумська область. Хочу показати, що зробив по модернізації свого тракторця. Значить, 2 дня різав, за день не вспів, плиту повирізав, лишки, отаку вирізав трафареточку, де буде кріпитися кронштейни рами. Потім обрізав тут лишки, щоб так, як і воно кріпитиметься за подлісу з цієї сторони. Ну, це не дуже легко. Оце мої помощниці, болгарочки. І хочу навіть порекомендувати отакий круг. Оце він є. Оце я все оце діло зробив оцим круг. Це вже поставив трошки більшенький, щоб далі можна було підрізати. І оце наскільки вони і зносилися за всю цю роботу. Отак він називається, отак виглядить. Так що рекомендую. Трошки по питаннях за модернізацію трактора. Питають ціну за двигун. Ну, це, так сказати, нескромний вопрос. Це ж або задає не дуже вихований українець, або ж пролетарій. Братья наши меньшие, которым интересно, сколько я денег зарабатываю и откуда они у меня. Ну, з цим у мене все добре. Двигун мені купив мій син. У нього своя справа, він ФОП, він має трьох дітей. І бачите, може допомогти навіть і татку. Хороше виховання, і мені є в житті чим гордитися. Так що отак відповідь, скільки коштує. Купляв в інтернеті отакий двигун, он з бірками, з усім на світі. Далі за муфту зчеплення. Отакий ставитиму ж диск. Він рівно становиться по розміру на оцей прижимний диск корзини. Другого тут не поставиш. Даже якщо б я брав його рідний до цього трактора, він по-любому був по такому самому діаметру. Кажуть, не витримає. Це жигульовський диск, сусід мені його подогнав, новий новісінький. І також сюди ж тепер буде вставлятися і первічний вал. Теж у товариша на СТО, можна сказати, я даром взяв. Так що так. А якби я купляв іменно його з цього трактора, то мені б треба було і первічний купляти, і цей не більший би був. Ну, коротше, більше б пішло б розходів. А так, Жигуль майже втричі сильніший від цього двигуна. По крутному моменту вони однакові. 80 одиниць що в того, що в цього. Так що воно видержує, все воно ходить. У мене навіть на Т-25 там було без оцих пружинок. Ну, вони зм'якчають, я так подумаю, я так думаю. Для того ж робили конструктором же ж все це вироблялось, розчитувалося і все. Навіть на Т-25 оці закльопки рвалися, ну, розбивалися, тому що ніякого пом'якшення не було, я думаю, із-за того. Сюди він у заточку становиться ж чітко, бо по розміру ось, і придавлюється ж. Придавлюється відповідно корзиною. Отак. Ще питають, чого ставиш іменно цей двигун на Т-25. Скажу, що Т-25 хороший трактор. Я його купив ще осінню 2001 року. І мені ще тоді один чоловік, дуже опитний такий механізатор, в нього там багато було всяких самодільних і тракторів, і приспособ, і каже, да, дуже хороший трактор, але вібрація мотора дуже-дуже велика. І це на стан здоров'я впливає. Ну, мені тоді ще 40 не було, я цього не відчував. І робив ним, і все зробив. Ну, і робив. А собі ж на тому і пам'ятаю, що сказав опитний тракторист. Коли пішли китайські мотори і тракторці, і появився такий трьохциліндровий, ну це взагалі супер. У нього ж, во-первых, що шатуни розташовані під кутом, ну, собственно, під 120 градусів. Один, другий і третій. Так що він дуже-дуже м'яко робитиме. Тому що 120 градусів це навіть не 180, який тут починається вприск, і опять поки підходить, ну, коротше, цей набагато буде м'якше робити. 120 градусів є 120 градусів. Т-25 же ж, він двохциліндровий. Як там і маховик уже здоровезний прицепили. І компенсуючий чи той балансуючий якийсь вал, щоб уменшити вібрацію. Ну, все одно його не вбрали. Той, у нього такт 1-2, 2-0. 1-2, 2-0. Коротше, як туду, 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 туду. І вся ж вібрація відчувається. Особливо з возрастом, так що я отаке діло того й переробляю. Трьохциліндровий чого? Даже не задумався раніше, що там крутний момент у нього може бути менший, ніж у Т-25. Ну, крутний момент це таке. Сама велика нагрузка на мотор це на самій більшій швидкості, тобто на третій повишеній. Ну, третю повишену включаю, можна сказати, дуже рідко.
Дуже рідко, тому що дороги такі, що ні. А так, сили у Т-25 хватало мене, він навіть буксував, в нього весу не хватало, а тянуть, тянув. Першої передачі його не остановиш. Хоча я великим прицепом вожу по 4 тони зерна, два нивовських бункера і їхав. Ну, а цього, навіть якщо він на 20% слабшенький по крутному моменту, то мені вистачить, я й без третьої передачі, можна сказати, в нагрузку я поїду і його, думаю, вистачить з усім. Того так. Питають, щоб ще сильніший. Ну, <laughs> навіщо сильніший? Або чотирьохциліндровий. Він, во-первых, тоді не влізе мені на раму, це треба щось додати. Один чоловік сьогодні написав, аби ще й Т-40 поставити. Ну для чого Т-40? Т-25 — це трактор, який, мабуть, саме більше до нього агрегатується всяких апаратів чи агрегатів. За оце время, що він у мене, я на даний момент зараз в користуванні у мене 17 зроблених або трошки модернізованих приспособлень, які я використовую з ним. Щоб другий взяти, чи китайчик, це мінімум треба сороковку. І то там прийдеться перероблювати щось із приспособами. Менший, ну, раніше дивився Джима 35-ка, там була реверсна коробка. Ну і то ж, вона ж легшенька, чим цей. А в цього, да, реверсна коробка, і він це дуже-дуже велика перевага. Я, наприклад, город сажаю своїм плуг-сажалка, є відео на каналі, там подивіться, буде весною ще розказуватиму про нього, детальніше показуватиму, як зроблено, бо то так знімалося для себе колись, дітям показати, друзям, як роблю, буде зніматися. Так я сажаю першою швидкістю, назад переключаю третю і поїхав. Наскільки це швидше. Реверс є реверс. Переключив, а там, якщо без реверса одна задня передача, це не годиться для таких робіт. Так що міняти його не хочу. <laughs> Во-первых, він і важченький, і, ну, раніше кабіна тільки одна стоїла на китайцю 2000 і стояв Т-25 2000 доларів. Який смисл взагалі не думав. А зараз на даний момент у мене зроблений Гідропідсилювач вже ж є на нього, як зробити, так що це зроблено. Ну, ще поставлю отакий двигун і думаю, буде все прекрасно. Вибирав, колись було на каналі, іменно Донфенговський я заказував, з отаким топливним насосом. І там порівняння було, що оцей ставиться на Донфенги, ДТшки, і він набагато потужніший, різвіший, прийомістіший в роботі. Того вибирав такий. Він трошки дорожче получився, чим тата. Ну, такий вибрав. Так що оце така відповідь. Більшого не потрібно мені, сильнішого, то є мотора, і думаю, цього буде достатньо. А по запитаннях виникла ще проблема. Не проблема, а хочу поради від колег, як мені на цей трактор поставити, чи що поставити, лічильник мотогодин. Оце є отака штучка тут. Тут нема нічого, просто відкрито. Лючок, я не знаю, для чого він, хто знає, напишіть, будь ласка, бо із цим не дуже знайомий. І є же ж на каналі ставлять просто лічильник годин, а є лічильник в тахометрі. Підсоєдиняють. Отакий же. І в мене тут він рідний. Оце отакий генератор. Тут є і виходи, і всі, ну то підключити можна. Хочеться просто, щоб посовітували, який гарний і як підсоєдняється, що і як. Оце таке сьогодні відео, в принципі, чим хотів поділитися, що хотів розповісти. Так що тружусь далі. Не останавливаємося, бо весна прийде скоро. Кому сподобалося, поставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на канал, кому цікаве те, чим я займаюся і про що розповідаю. Усім миру, добра, благополуччя і до зустрічі на каналі.